Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати модуль tkinter. І на попередньому уроці ми з вами ознайомилися з об'єктом напис, який можна додавати до графічної форми вікна. Але крім напису, який є статичним об'єктом вікна графічної форми, можна використовувати об'єкти, елементи керування, які можуть реагувати на деякі події. І сьогодні ми з вами познайомимося з таким об'єктом, який має назву Button або кнопка. Що ж таке елемент керування? Елемент керування – це графічний об'єкт, розташований на вікні програми для показу або введення даних, виконання дій або полегшення роботи. Це можуть бути текстові поля, списки, перемикачі, кнопки, прапорці тощо. Тобто все, що ми з вами звикли бачити у будь-якому вікні будь-якої програми. Якщо властивості елемента керування характеризують його стан, методи ми з вами розглядали на попередньому уроці, що це дії, які він може виконувати. Ну, а події – це зовнішній вплив на елемент керування, на який е, цей елемент може реагувати. Тому елемент керування можна описати умовно формулою. Елемент керування дорівнює властивості плюс методи і плюс події. Для додавання такого елемента керування, як кнопка, до вікна програми з графічними елементами, е, використовують команду Button. Давайте спробуємо зараз записати код програми, який ви зараз бачите на екрані. І подивимося, яким же чином ми можемо створити кнопку. Відкриваємо середовище I D L, з яким ми з вами працюємо, створюємо новий файл і починаємо вводити код програми. Першим рядочком ми імпортуємо, нагадую, бібліотеку tkinter. Так? Далі ми створюємо вікно. Далі ми даємо назву цьому вікну, пригадуємо, що для цього ми використовуємо властивість title.
Так, і створюємо кнопку. Для створення кнопки потрібно одразу давати їй назву, ми її назвемо Button один, так? І далі ми підключаємо цю кнопку з бібліотеки tkinter. Далі, для того, щоб ця кнопка у нас з'явилася на екрані, ми повинні виконати над цією кнопкою метод pack, так? Тобто показати її на екрані. Ну і відповідно, для того, щоб показати вікно на екрані, ми виводимо його методом mainLoop. Так, запускаємо на виконання нашу програму і бачимо, що ось у нас створилося вікно, так, в якому є ось наша кнопочка. Так? Кожна кнопка, як і напис, може мати свої властивості, які описуються службовими словами. Так? Вони схожі до тих властивостей, які ми з вами розглядали на попередньому уроці до об'єкта написа, і які можна використовувати для того, щоб описати нашу кнопку. Давайте спробуємо використати ці властивості і поекспериментувати з кодом нашої програми. Давайте тепер спробуємо до нашої програми додати ще одну кнопку з ось такими властивостями, які ви бачите зараз на екрані. Так, створимо ще одну кнопку, дамо їй назву Button два. Так, і вже пропишемо властивості. Так, задаємо її ширину, висоту. Так. Далі задаємо колір кнопки і колір напису на кнопці. Ну і задамо тип шрифту напису, так, і колір, і розмір шрифту.
Так, тепер підключаємо цю кнопку, виводимо її на екран. Так. Ну і запускаємо нашу програму на виконання. Ось ми бачимо, що у нас з'явилася кнопка, так, ще одна, яка вже має певні властивості. Значить, подивіться, вона вже більшого розміру, вона має колір, вона має напис відповідний. Так? Ось таким чином, використовуючи різні властивості, ми можемо створювати кнопку відповідно до тих параметрів, які нам необхідні. Тепер я хочу, щоб ви звернули увагу на, на таку особливість. Так? Значить, коли ми створюємо будь-який об'єкт, використовуючи бібліотеку tkinter, то цей об'єкт у нас за умовчанням розташовується по центру вікна. Ось ви бачите, що в нас обидві кнопки розташовані в центрі нашого графічного вікна. Але ми можемо, вказавши відповідні властивості, змінити розташування нашої кнопки. І ці властивості у нас прописуються у методі pack. Ми можемо розташувати відповідну кнопку відповідно до ось таких характеристик, які ви бачите на екрані. Але для того, щоб використати ці властивості, так, їх потрібно заздалегідь імпортувати з модуля tkinter. Ось таким рядочком from tkinter import і вказати саме, яку властивість ви хочете імпортувати. Давайте зараз спробуємо дописати код нашої програми і нашу другу кнопку вирівняти за лівою межею, так, нашого вікна. Для того, щоб нашу кнопку вирівняти за лівою межею нашого вікна, ми повинні в методі pack вказати властивість side і надати їй значення left, так, вирівняти за лівою межею. Але перед цим ми повинні о, оцю властивість left імпортувати із модуля tkinter. Тому ми на початку програми прописуємо рядочок from tkinter import і вказуємо, яку властивість ми хочемо імпортувати, так? І далі ми, там, де у нас для другої кнопки використовується метод pack, ми в дужках прописуємо значення властивості side. Так?
Дорівнює left, так? Давайте запустимо на виконання і подивимося, чи дійсно ми зробили те, що ми ставили собі за мету, так? Значить, ось таким чином ви бачите, що у нас наша кнопка друга, так, вона вирівнялася за лівою межею, так, е, порівнянні від першої кнопки, яка і залишилася е, так само в центрі нашого вікна. Тобто, ось таким чином, керуючи е, властивостями методу pack, ви можете розміщувати вашу кнопку в тому положенні у вікні, в якому вам необхідно. Отже, ми з вами сьогодні розглянули, як можна створити кнопку, як задати властивості цієї кнопки і як розмістити цю кнопку відповідним чином у нашому вікні. Я вам раджу вдома поекспериментувати із всіма цими значеннями і подивитися, як буде змінюватися ваша кнопка. Ну а я бажаю вам успіхів, до наступних зустрічей!